Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Коли людина згрішила, то потрібно було рятувати її, і Бог нічого для цього не пожалів. Він звершив усе дивним чином. І спасіння Боже можна розділити на три етапи. Перший етап – це коли Господь вирішив всі юридичні питання, зв'язані з спасінням людини. Таким чином, Він взяв на себе смерть, помер за людину. Але людина ж від цього не змінилась. Потрібно, щоб вона була усвідомила, щоб вона усвідомила все те, що сталося. Тому настає другий етап, коли людина починає розуміти, і настає процес освячення цієї спасенної Богом людини. Але й на цьому не зупиняється все. Все йде далі, тому що потрібно змінити середовище, в якому живе людина. І тоді наступить третій етап, коли прийде Христос і все поставить на своє місце. Якраз про цей третій етап ми сьогодні будемо говорити. Як зміниться життя людини і життя на землі після того, коли Бог буде відновлювати світ і все, що на землі? В другому посланні апостола Петра, третьому розділі, тринадцятому вірші сказано: «Ми за Його обітницею, тобто за Божою обіцянкою, чекаємо нового неба і нової землі, у яких проживає праведність». Сьогодні у нашій студії гості Лариса Васильівна Качмар, також Валентин Стасюк і Володимир Велечук. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, дорогі друзі, як ми чуємо, вже не зупинилося спасіння на тому, що Бог помер на хресті. Воно також не зупиниться на тому, що Бог відновлює нас, і освячує нас, і вчить, і виховує. Але давайте подивимося, як от творча Божа сила проявиться в відновленні землі. Тому хочу вас запитати, що ви можете сказати отак зразу, з своїх перших спогадів з Біблії, от що вам особливо так запам'яталося у цьому процесі відновлення землі? Прошу, хто має бажання.
Ось апостол Іоанн, якому було представлена реальна картина того майбутнього реального життя, нового життя. І ось він як записав те, що він побачив. Об'явлення, двадцять перший розділ. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, що був приготовлений як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: «Оце оселя Бога з людьми». І далі він описує і каже: «Запиши, бо це правдиві слова».
Бог показав йому нову обстановку, нову атмосферу, нове місце, де будуть проживати викуплені люди, ті, які повірили, ті, які прийняли Ісуса Христа.
Але тут йде мова про місто одне, яке спускається з неба. Ну а що ж з землею буде? Буде нове місто, новий Єрусалим, ми бачимо, там прекрасно все приготоване, Бог з людьми.
Земля буде відновлена так само.
Так.
І Іван пише в об'явленні, що земля, і Петро згадує апостол, що земля і всі діла оці гріховні, оце все, що підлягає руйнуванню, воно буде спалене, очищена земля буде, і тоді Господь знову виявить свою творчу силу. Як на початку Він створив нашу землю і все, що на ній, так і в кінці, після свого приходу, Він так само створить нову, нову землю і нове небо.
А що можна сказати?
Для мене цікавий той факт, що да, коли ми дивимося біблійний опис книги Відкриття, що після тисячі років буде дійсно це нове місто Єрусалим спущене з неба на землю.
Ну.
І цікавий момент, коли Бог буде очищати землю, як ми читаємо. Якщо в перший раз ми не бачили творіння Божого, як Бог це робив в книзі Буття, ми вже як факт побачили, як людина була сотворена, то в даному випадку всі спасені, які будуть знаходитися в цьому новому місті Єрусалимі, ми зможемо побачити от реально оцей Божий процес і Божої творчості, коли Бог буде оновлювати, оновлювати нашу землю.
Так. Угу.
Угу.
Все у біологічному, нова атмосфера, нове небо, так, біологічні процеси, геологічні процеси, це все на наших очах ми зможемо спостерігати, це буде дійсно реальність, так як було на початку, так і в кінці. І це, ви знаєте, я би хотів це
Так, побачити це.
Ну, а ви сказали, ви сказали через тисячу років.
побачити.
Це відтепер нам треба тисячу років чекати? Чи ж чому так довго чекати тисячу років? Поясніть, будь ласка. От.
То не відтепер. То не відтепер, це від коли Христос повернеться вдруге, і всі спасені будуть підхоплені на хмарах, мертві е, святі воскреснуть, живі переміняться, будуть підхоплені на хмарах, Царство Боже, а е, потім через тисячу років знову вони прийдуть сюди.
Так, прошу.
А земля в ті тисячу років вона буде пустелею, тут буде перебувати тільки сатана з його ангелами.
А для чого? Для чого тисячу років? От чи можеш хоч щось доповнити, прошу.
Та я доповнити хочу справу в тому, що існує така думка, що земля знищиться повністю.
Угу.
Дехто неправильно трактує або тлумачить чи розуміє слово, що земля і всі її вчинки, діла згорять, так як описує апостол Петро.
Розумію.
Справа в тому, що Іоанн застосовує тут слово не неос, не те, що зовсім нове щось буде, а те, що оновлене. Земля, вона буде оновлена в цьому значенні.
Тобто вогнем земля не буде знищена, а буде просто оновлена вогнем, очищена вогнем.
Та, та, про оновлене, так, вогнем, так. І коли йдеться мова про цей проміжок часу, тисячолітнє царство, то це тисячолітній період, міленіум.
Так.
Це говорить про те, що буде між оцей проміжок часу між першим воскресінням, яке буде при другому приході Ісуса Христа, буде перше воскресіння.
Так.
І двадцятий розділ об'явлення говорить, що блаженні ті, які мають Участь в першому воскресінні. І між другим воскресінням – це те воскресіння, яке буде вже воскре... Бог воскресить нечестивих для того, щоб провести ним остаточний суд.
Ну, тобто, наскільки ми знаємо, то нечестиві помруть всі під час другого приходу Христа. Діти Божі воскреснуть і піднімуться в небеса з Господом. Земля буде пуста і порожня. Нащо тисячу років тримати пусту і порожню землю? Як ви думаєте? Може було б зразу краще там через рік, два і вже все на місце поставити, щоб все було добре?
Слово Боже пояснює, що під час цих тисячу років відбуватиметься суд на...
Ні, ну це на небесах. А от для чого землі скільки часу стояти?
Так. А там лукавий буде та,
Ну, цікавий той факт, да, цікавий той момент, що е, вся проблема була в тому, звідки все виникло.
Так.
Диявол заявив про те, раніше Люцифер або ангел осіняючий, заявив, що він хоче керувати.
Так.
І правити всесвітом і так далі. І фактично стан землі оцих тисячу років, як написано, що це вона буде як безодня. Тобто, наче як то на початковий той стан, який був землі до того, коли Бог почав її вже е, творити е, все на землі.
творити.
І фактично диявол також побачить сам реально, як він хотів керувати.
Угу.
Що його керування привело до такого, да, спустошення.
Тобто ви хочете сказати, що тисячу років Всесвіт порівнювати землю, яку створив Бог, із землею, до чого при, привів, призвів гріх, так?
Призвели. Так, привів гріх і правління диявола, будемо так говорити.
І взагалі там можна сказати, що це все включає в себе оці тисячу років.
Угу.
І святі будуть суд е,
Ну так, так,
Так.
звершувати, лукавий зі своїми ангелами буде думати і аналізувати.
на небі, так.
Небожителі будуть так само дивитися і бачити, от, от що відбулося на цій піддослідній ділянці на землі.
В результаті повстання, так?
Так, так, результати. Подивіться, що могло статися, щоб вже на протязі всієї вічності нікому не захотілося порушити Божу волю.
Тобто, щоб зрозуміли творіння, що значить жити без Бога, так?
Так.
Угу.
Да, які наслідки того всього процесу.
Дякую. Дякую вам. Ну, отож, давайте попробуємо зрозуміти, які наслідки. Подивимося, будь ласка, Буття, другий розділ, сьомий вірш, і Буття, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш, наприклад, побачимо, як був створений Адам, з чого він був створений.
Так. Слово Боже говорить, і створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув у ніздрі її, і стала людина живою душею. Тут іде мова про створення людини.
Так.
Господь бере такий, можна сказати, простий, примітивний, ну, якщо так можна сказати, матеріал, порох земний, створює людину.
Так.
Дихання дає їй життя, вона стає живою душею. І до, і до чого людина мала прекрасну перспективу – розвиватися, удосконалюватися, пізнавати Бога на умові послуху. Вона не послухалась, який наслідок? Господь говорить, у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. От така прекрасна перспектива, чим закінчилася? Повернешся в порох. Але, слава Богу, Господь на цьому не зупинився. Він дає людині другий шанс.
Ну, ми про те поговоримо, про другий шанс ще.
Так, так.
А от мене цікавить, як ви думаєте, от за рахунок чого фактично дійсно з таким великим потенціалом була створена людина з землі, живою, надзвичайно непростою, скажімо, такою біологічною формою життя, та, із інтелектом, із всім іншим.
Угу.
Як так могло статися? От одне слово гріх, і людина знову вертається в порох. От ви можете більш так детальніше цей процес пояснити? Чому так стається?
Ну, фактично, <clears throat> дійсно, гріх – це несе за собою розділення із Богом. Бог є джерело життя і всього живого. І фактично, втративши по причині гріха, це відносин з Богом, так, по причині гріха людина втратила взаємозв'язок з Богом, який дає життя.
Тобто це питання відносин, ви хочете сказати?
І на той момент вона в Єдемському саді, її життя підтримувалося через те, що вона мала доступ до дерева життя, який є також символом того, що життя йде від, від самого Бога. І коли цей зв'язок був втрачений, і, звісно, гріх привів до того. І людина свій ресурс, свою енергію, не поповнюючи через розірвання стосунки з Богом,
Угу.
Втрачала.
Починає
привело до
Це можна
втрачати, так?
втрачати це і, і все.
порівняти, як гілку відрізали від е, батьківського дерева материнського. Вона ще деякий час буде зеленою, але через деякий час
В'яне.
Я,
в'яне, тому що немає зв'язку з материнським деревом.
Ну, з гілкою зрозуміло, дуже яскравий приклад, дякую вам.
Так.
А от уявіть собі, що може, наприклад, може би людину можна було залишити, так хай би собі вже жила. Ну, відійшла від Бога, хай би собі сама так жила, і щоб не втручався Бог в її життя. Як ви думаєте, чому Бог так не зробив? Як ви думаєте, Валентин?
Справа в тому, що в самому гріхові є смерть, і тому він сам себе винищує. О, Мойсей сам себе гріх знищує.
Винищує себе гріх? А чому його все більше і більше стає?
Тому що Божа благодать, яка підтримує людину, і
А ви думаєте, це може благодать причина гріха, так що його гріха все більше, так?
а ну, апостол Павло, до речі, і давав відповідь на таке запитання, каже, що ми будемо більше грішити, щоб було більше благодаті?
Угу. Так, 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 поясніть, так.
Власне, він каже, що ні, навпаки, ми будемо благодать використовувати для того, щоб зростати в, в святості, а не і щоб гріха зменшилося. Бог просто хоче показати, що якщо гріха, грішника залишити, то е, практично
То може гріх винищує грішника, а не гріх винищує.
і, і грішника, так, ну не сам себе, звичайно, грішника, а того, хто
Так, так.
Це інфекція,
його вибрав.
Так, це...
я хочу, я хочу
розумієте? Гріх – це
Так,
доповнити,
інфекція.
так, так, так. Прошу.
доповнити, що Біблія чітко говорить, що Бог вигнав, да, людину із раю після гріхопадіння, щоб вона не мала доступу до дерева життя.
Угу, угу. Так.
Фактично, був ризик тому, що, маючи доступ до дерева життя, людина мала залишатися вічним грішником.
Так.
Так.
А, і, а якщо ми бачимо,
А чому небезпека? Хай би собі жила, може, вічним грішником, як ви думаєте?
Ви розумієте, гріх – це така Ну, навіть важко сказати, що це таке. Це таке явище, яке не стоїть на місці. Можна було би подумати, ну, вона там трошки виявила непослух, ну, а потім би була б слухняною.
Так, так, так.
Ні, ні.
Ну, може би не була, ну собі хай би жила.
Гріх – це як інфекція, яка поширюється, розростається і знищує саму людину. І якщо вона відрізана, як оця гілка від е, джерела життя, від Бога, вона поступово деградує і, мало того, передає оцю грішну натуру своєму е, потомству.
Угу.
Оце що страшно.
Ну, я так зрозумів, що ви маєте на увазі щось подібне, коли, <clears throat> коли, наприклад, помирає людина, то потрібно її все ж таки хоронити в яму, так чи ні?
Так,
Так, вона розкладається.
І не можна її залишити в домі.
не можна. Хоч як би її не любили, але треба її заховати, поховати.
Ось так і Мойсей записав: «І зіпсулась земля перед Божим лицем, і наповнилась земля насильством, і бачив Бог землю, і ось зіпсулась вона, кожне бо тіло зіпсуло дорогу свою на землі». Тобто вона практично стала як е, мертва людина,
Так.
Ну,
розложається цей труп, який розкладається.
Угу.
ну і більше того, Бог сам сказав, якщо ти будеш з'їш від цього дерева пізнання добра і зла, помреш.
Угу.
І фактично виконується, виконується е, е, наслідок непослуху до Божого Слова.
Угу. Фактично, смерть, оце виконання, що ви говорите, фактично смерть – це виходить дано ради блага людини.
Угу.
Оскільки зараз стареньких людей е, просто просять смерті,
А хворих скільки?
а хворих, а скільки людей знищує життя самогубством. Вони витримують цього тиску життєвого, який створюється.
І дивіться, не так багато часу пройшло після створення, і вже до потопу у що перетворився наш світ?
Е, так.
Що треба було, виникла необхідність повністю знищити його. От що значить гріх.
Так. Ну от давайте ми подивимося, що ж, а що ж буде, а що ж буде? Як же Бог, от Бог звершив все спасіння, все. Ну, а як це все буде відновлення проходити? Я хотів попросити вас подивитися п'ятнадцятий розділ, перше послання до Коринтян, п'ятдесят перший, п'ятдесят восьмий вірші.
Ось як апостол Павло описує це. «Ось кажу вам е, таємницю. Не всі ми заснемо, та всі перемінимось раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона. І мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягнутись в безсмертя». Апостол Павло говорить про те, що Бог е, зробить той самий процес відновлення, відтворення від смерті, від того небуття до вічного життя, так як він це зробив із пороху, зробив Адама, так само він це зробить із мертвих.
Так.
Він, коли він прийде, він підніме всіх вірних, віруючих, підніме для того, щоб вони мали життя вічне. Він в миті, в одне, як оком змигнути, він це зробить.
Ну, для Бога це не проблема, та, це ніби відтворення знову.
Не проблема, звичайно.
Але зверніть увагу, яке тут слово стоїть «мусить бо». Мусить тлінне, не тління, бо інакше життя не буває. Тобто ми бачимо, що без Бога реально жити реально далі неможливо. Дякую вам. А для вас особисто, що для вас особисто значать ці слова?
От ваші переживання, коли ви чуєте, що мусить оце тлінне перетворитися в нетління, мусить бути ця зміна якась. Що це для вас значить?
Я згадую, згадую тих дорогих людей, рідних, які пішли з життя. І старші, і в нашій родині, і декілька молодих померло. І, знаєте, ми живемо надією, що вони встануть, вони воскреснуть. І слава Господу, що Він сказав, мусить оце тлінне перетворитися в нетління. І ми надіємося, що так воно і буде. Це потішає нас.
Угу, дякую, так.
<clears throat> Воно також у собі містить таку <clears throat> важливу істину, що воно повинно змушувати людей досить серйозно мислити над своїм вибором. Якщо це тлінне, гріховне, воно буде знищене, да, воно помирає, то потрібно робити вибір на користь Бога, який дає життя.
Так, так.
І коли твій вибір буде на користь Бога, то ти будеш мати оцю частку, да, от в тому, у цій надії, що Бог, коли в той момент прийде, коли ти воскреснеш і отримаєш нове життя і так далі. Тому сьогодні треба мислити добре, з ким ти пов'язуєш своє життя, чи з цим гріховним, яке пройде назавжди, і з тим пройти разом, так, з цим тлінням.
І тобі прийдеться теж з ним пройти, якщо щось, та, та, минутися.
Так, чи померти для гріха, залишити гріх і воскреснути сьогодні для нового життя, а в той час, якщо навіть прийдеться померти, то мати надію.
А от відновлення людини мене цікавить. Чи людина буде відновлена в статусі своєму? Чи вона вже як пострадавши, як та, хто вже згрішив раз, і вже довіри їй не буде? Як ви думаєте?
Дивіться, в Слові Божому написано так, який людина мала статус. І поблагословив їх Бог, це на початку творіння, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, і над птаством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. Тобто, який статус був людини?
Угу.
Вона була володарем землі.
Так.
Господь дарував їй це право і ці е, обов'язки доручив їй, але через гріхопадіння вона передала оце право власності, можна сказати, сатані.
Угу.
Сатана, і Христос його називає, в Євангелії від Івана, називає його князь світу цього.
Ні.
Тобто він перехопив неправдою, підступом, він перехопив це право владарювання.
Це ніби якась революція відбулася, так?
Так, це був, це був узурпатор, він узурпував владу Божу і, і Адама, і захопив її.
Забрана була влада від людини. Угу.
І Господь сказав, що влада в нього буде забрана. І написано, тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси тепер.
Угу.
Тобто, врешті-решт, узурпатор буде вигнаний з землі і знищений.
А і, і що з людиною?
І людина знову повернеться їй її спадщина, її владарювання, вона знову буде управителем землі, як Господь передбачав.
Так, дякую, прошу.
От цікавий той факт, що після е, жертви Христа на Голгофі, Його Воскресіння, сам Христос заявив, що дана, дана мені всяка влада, як на небі, так і на землі. Тобто своєю жертвою Христос вирвав, да, або переміг диявола і вирвав у нього ту владу, щоб, щоб володарювати над землею. І він має право знову, коли людина приймає жертву Христа, вірою в Христа, то у Христі Ісусі вона приймає знову, прийме на себе ті обов'язки, які були взяті, які були передані добровільно, фактично, її вибором дияволу.
Так.
І фактично біблійні тексти говорять, що Бог настановить всіх віруючих спасених царями і священниками. Тобто цей статус, він якраз говорить про цей обов'язок, про той статус як володаря землі, який людина була втратила по причині гріха.
І що цікаво, от коли ми говоримо про те, що Бог обіцяє, і Він це, ми читаємо, що це Бог хоче зробити, Бог хоче дати.
Прошу.
Але з одного боку кажу, ну як ти хочеш, то ти роби, зроби над нами це. А Бог хоче, коли Він розказує, розповідає, показує реальні картини, він хоче, а тепер я тобі пропоную, щоб ти це захотів, ти вибирай.
Угу.
Щоб ми це добровільно, не то, що нам насадили, не то, що нас колись бабусі, дідусі водили, щоб це ми заставили, отак, як вони раніше вірили, отак, як вони приймали, так, як ми сьогодні маємо приймати. А Бог нас вчить, щоб ми мали індивідуальний вибір. Не то, що колись хтось за нас, можливо, вибрав, а індивідуальний підхід, індивідуальний вибір того, що особисто прийняли, як Бог нам відкриває.
Особисто прийняли рішення, так. Дуже дякую. А от як ви думаєте, якщо дійсно така прекрасна перспектива, відновлення з пороху в життя знову, відновлення статусу людина, священник і цар на землі. Чому сьогоднішні люди настільки втомлені, розбиті, розчаровані життям, не хочуть це все отримати? Чому сьогоднішні люди цим просто це навіть ніхто не говорить і, здається, нікому це не потрібно?
Ви знаєте, я читав таку, такий вираз однієї людини, що мій дім, яка, яка пережила просто, її смерть проминула. І так от зіхнувши, що могло статися смерть в її житті, а вона ще залишилася живою. І вона, і вона говорить, ну мій дім на небі, але я не сумую за ним.
Угу.
Тобто в тому розумінні люди думають, що коли вона помирає, то десь вже...
Угу.
Але сприймають це як нереальність.
Угу.
Краще отут
Зараз живий, в біді, в проблемах.
зараз живий, то отут.
Синиця в руці.
Да. А от там, хто його знає, чи це реальність, це просто міфи якісь біблійні і так далі, про нове небо, про нову землю, про такі якісь статуси, повернення, відновлення. Люди не сприймають це, що це є, що це утопія якась.
Тобто ви хочете сказати, що люди не вірять, що це правда, так?
Але знаєте, от для цього існує ця передача, і це позитивне телебачення, і видавництво працює для цієї мети, щоби донести до людей оцю добру звістку про спасіння.
Угу.
Тому що, знаєте, часом нам кажуть, що а, ви одних вважаєте, це, вважаєте, що це нечестиві, а це прав, ми праведні, а всі нечестиві. Неправда, друзі. Тому що фактично кожна людина сама робить вибір. І ми працюємо для того, щоб всі стали праведними, щоб всі навернулися до Христа. Але Господь нікого не заставляє і не нав'язує.
І буде дуже шкода, якщо чу, людина чула ці програми, читала цю літературу, читала Євангеліє, знехтувала, несерйозно поставилася і через це загине. Буде дуже сумно. Тому ми для цього і працюємо, щоб закликати людей до покаяння.
Ну, ви про сумне, давайте про добре. А от я хочу, прошу.
<clears throat> Роман, може доповнити, що, е, бачите, дивитися на своє життя тільки через призму <clears throat> того, що ось тут, на цій землі, то перспектива дуже плачевна.
Ага. Так, так.
І фактично сьогодні кожна людина може сказати, що перспективи фактично
Немає.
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 Угу.
То ту перспективу, яку Бог дає, нове небо, нова земля, і все, що на ній буде, не буде того, що на цій землі, і скорботи, смерті, розлучення, хвороб і, і багато чого іншого,
Смерті, хвороби.
Так, так, так.
то ця перспектива для мене є привабливою.
Ну, і, а, а ви про радість, а ви про погане, а ви про добре. А давайте щось про середнє.
Да, воно...
Так, щоб уже тут на землі було добре, знаєте, бо ваше добре десь там, хто знає, як воно.
Так, ми повинні дбати і про те, що на землі.
А, та, а от як оце, як ви думаєте, як би змінилося життя людини, якби вона вже зараз це зрозуміла? Що її там майбутнє добре чекає, щось, щось хороше, добре, Богом приготоване. Як би зараз життя людини змінилося?
От дивіться, якщо людина живе якоюсь мрією, я маю мрію, і ця мрія, я не хочу неї досягнути. І мало того, що це не просто я собі намалював в своєму уявленні цю мрію, а цю мрію мені дав сам Ісус Христос, в якого я вірю, довіряю.
Угу. Так.
Він каже, нехай ваше серце не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Найперше, щоб досягнути мрії, треба мати довір'я, тобто довірливі стосунки з Богом. Каже, багато осель у домі мого Отця, а коли б не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Якщо я вже маю цю мрію, то вже сьогодні я втілюю повсякденне життя. Я вже по-іншому відношуся до ближнього, я по-іншому відношуся до тих цінностей, які вони раніше цінні були. Я вже бачу, що вони абсолютно не цінні. Я вже ставлю на перше місце цінності, які є в моїй мрії, які в тій оселі, які в тій квартирі, в тому помешканні, де мені приготував Ісус Христос.
Ну і плюс того, я думаю, що ми, ми по своєму житті бачимо людину, яка має мрію, має якусь ціль, вона організовує своє життя, свою енергію, свої здібності, щоб от уже сьогодні, вже в своєму житті якісь перейти зміни, щоб досягнути того. І людина, яка йде по житті без мрії.
І, і, так, так.
Тобто вона, і навіть видно, і може в зовнішньому вигляді людини може це помітно бути, і в її планах, тобто немає апатія, такий песимізм і так далі.
Ви знаєте, я от, ви слухаю, що ви говорите, згадую собі пастора Кінга, пам'ятаєте, його промову «Я маю мрію».
Тому,
І він каже, я мрію, і я бачу, як білий хлопець бере за руку дівчинку чорну, як вони разом граються в одній пісочниці. От ця мрія його, щоб чорні і білі були єдиними, як вона його штовхала до боротьби, до проповіді, до, до боротьби за права одних і других. Як ви думаєте, в цьому плані змінилося б життя людини, якщо б вона от бачила реальну цю мрію, що вона повернеться додому? І не додому якогось такого, знаєте, незрозумілого, а дійсно реального життя, реального життя на землі, на новій землі.
ну, ви знаєте,
Ви знаєте, християнство, воно облагороджує людину.
Релігія Христа, вона підносить людину над цими буденними справами, над цими дріб'язковими якимись негараздами. Воно підносить її, облагороджує. Людина, справді, як брат сказав, що вона по-іншому починає ставитися до ближнього, до природи, до тварин, до оточуючого середовища. На роботі вона по-іншому працює, тому що Слово Боже, Дух Святий, Господь наш, Він облагороджує людину, робить її чесною, правдивою, милосердною, доброю. Mm-hmm. І тому, справді, ми вже тут на землі маємо відчувати це Боже Царство всередині,
Ці зміни. Так, так. Дуже
Оце якраз
всередині в нашому характері.
дякую вам.
хотів доповнити, що Царство Боже всередині вас теж, ото, то майбутнє, воно
Так.
Так, так.
вже сьогодні, воно сіється сьогодні, проявляється.
Сіється сьогодні. Та от я ми ще до цього зараз прийдемо, але я хотів запитати, ви за тварин згадали.
Так.
А що з тваринами буде?
О, цікаво.
Вони зміняться, чи вони такі будуть жорстокі як сьогодні? Вовки будуть полювати за зайцями, а, а леви за телятами.
Ой, ви знаєте, старозавітний, так.
Що там буде в вічності?
Старозавітний пророк Ісая пише: «І замешкає вовк із вівцею, і буде лежати пантера з козлям, і будуть разом телятко й левчук, та теля відгодоване, а дитина мала їх водитиме». І потім ще написано, що лев їстиме солому, немов та худоба. І немовлятко буде бавитися над діркою гада. І ще одне місце. Вовк та вівця будуть пастися разом. І лев, так знову згадує, що їстиме солому, немов та худоба.
Угу.
Тобто зникнуть оці хижацькі настрої тварин. Вони стануть травоядними.
Так це має змінитися вся фізіологія тварини.
Ну такі, а гріх справа в тому, що гріх вніс такі зміни в, в те святе, що Бог створив.
Так, так спочатку було. Так.
Це дуже добре, він вніс свої зміни, що воно стали дуже кепські.
Угу.
Ніхто нікого їсти не буде.
Не буде.
Угу.
Будуть їсти тільки щось, але нікого.
Ага, зрозуміло. Дуже вам дякую за ваші роздуми.
Велика радість.
Ви знаєте, дійсно ці роздуми запалюють йти вперед з вірою, з надією на вічність. Дорогі друзі, ви бачите, що дійсно, хоч і кепські наші справи в грісі, але Господь зробив все можливе, щоб ми виправилися, відновилися, зміцнилися, освятилися, а потім, коли Він прийде, то ще й землю від... зовсім відновить по-іншому, і тварин відновить, і наші відносини одне з одним відновить, і відносить, відновить наші відносини з собою. Коли читаєш про це, то здається, ніби це прекрасна казка, але тішить те, що це дійсно це є обіцянка. Тому нехай Бог поможе вам повірити в цю обіцянку, та так повірити, щоб життя ваше змінилося, і щоб ви знали, що вас чекає прекрасний дім, який збудований Богом для кожного з нас. До зустрічі з Богом.